Вітаю глядачів та підписників каналу. Відео буде про капельний полив, як його зробити, як натягнути ленту, як встромити краники, як, ну, все зараз розкажу, покажу. Сьогодні будемо натягувати, робити капельний полив. Ми, до речі, вже кілька лент натягнули. В мами посадила в минулому році восени малину. Здається, Джон Джей, Пол, Зюгана і Полка. Так, он там ще стирчать патики, трохи літньої малини посадила. <clears throat> Забили вже кілки на шпалеру майбутню, поки вона ще маленька. І от прийшов момент, коли вже потрібно поливати. Земля вже, ось бачите, вже суха. Ще трошки просапали, потрібно дати їй води. Малинка ось така вже вилізла. Все, чіпляємо капельну ленту. Значить, центральна труба у нас 32. В кінці ось така магазинна заглушка. Ну, в нас тут <laughs> в Летичі ось такі дають железяки на край, але є пластикові такі на 32 заглушки з пластику. От. Буде запітуватися від центральної труби, тобто від централізованої води будуть поливати. От, 32 труба від самого краю. Далі. Сьогодні не вкопуємо, бо хочу показати, а потім трошки зробиться ось так рів і труба вкопається. Для чого? Бо потім буде тако, як вуж, вигинатися на сонці, буде крутитися. Нарізали ось таких шпильок, тут шістерка проволока, і ось так просто попришпилювали її. Трубу обов'язково пришпилити, навіть якщо будете прикопувати, ну, сапою продерти і там сантиметр зверху тако просто прикидати цей трубу, щоб вона не нагрівалася, на сонці не крутилася. І обов'язково пришпилити. Так, краники самі прості, самі дешеві, це мої краники. Ось такі мої старі беушні взяв, їй тут небагато треба, в нас в магазині вони дуже дорого коштують. В 3-4 рази дорожче, ніж в інтернеті. В інтернеті замовляти 12 краників, тут в неї 6 рядків. Отак і видно. Раз, два, три. Видно, да? 6 рядків просапані, трошки темніші. На 6 рядків купляти 12 краників в інтернеті, ну таке. У мене тим паче є, от я собі віддав їй та й все.
Значить, зараз покажу. Робимо ось такі дирки, сверлимо звичайною дрелькою. Сверло звичайне по дереву на 10. От, дюрочка на 10. З одної і з другої сторони. Так, щоб у нас по дві сторони рядка йшла капелька. Ось тут, ось цей краник має, ось тут оце місце, бачите? Воно має 11 мм. Сверлом на 10 сверлиш, воно дуже гарно стає, плотненько, потім оцим ось так піджимається і нічого не тече, нічого там, а навіть якщо і там трошки буде текти чи капати, це нічого страшного немає. Просто беремо в руку і встромляємо. На, встромляй. Зараз. Труба там зігнулася, трошки встромили і піджимаємо. Так, підкручуємо гайкою до упора, потім навіть собі краником допоможе. Можна взяти ключик, здається, на 17 під цю йде. Все, піджали, встромляємо з другої сторони. Ось так. Краще під руку щось підложувати, якусь рукавицю чи тряпку, бо впирається, трохи натискає. Все, повстромляли краники. Ось так, повстромляли до кінця. Тут з краю у нас ось так звідси буде йти вода. Труба лежить, теж вкопається. В принципі, ось тут можна угол не ставити, менше буде сопротивлення води, бо, скажімо так, на оцих углах трохи тіряється напор води. Вот. В принципі, якщо буде потрібно, потім поставлять, але зараз, ну, кажу, хай поки буде так. Все, встромили краники, піджали, підкрутили, ніякої резинки там не треба, нічого там не треба. Все воно тримається, в мене весь полив такий. Ну і зараз покажемо, як ми натягуємо капельку. До речі, капелька Ультратейп. Зараз. Ультратейп. Тут шаг, здається, толщина 0,6 міл, шаг 20. Шаг 20, водовилив, не пам'ятаю, 1,4, здається. От. Будемо ось на такій приблуді. Зараз вони будуть розтягувати, я вам буду все показувати. Візьми, чіпи заглушечку. В кінці просто відрізана, бачите, ось так. Просто відрізана. Закручуємо в цю сторону. Наверх. Я закручую ось так наверх. Вдвоє зложив. Ось так вдвоє зложив. Вон там нарізали стару капельку. Да, стару капельку. Ось це місце потрібно тако трошки ніби як зігнути, щоб воно легше зайшло.
Ось так згинаємо і засовуємо. І розправляємо. Ось тут потім отак розсуваємо, щоб воно трошки ніби вирівняло, щоб було плотно. Все. Даже мама перший раз зробила це. Нічого страшного нема. І потягнула. Все. От. А ну, відхились там граблі. Звичайні граблі вділи на бухту. Можна, до речі, і самому розтягувати, просто це буде незручно. Я приїхав допомогти. З тієї сторони можна поставити ще один стульчик чи якийсь ящик, щоб воно рівненько стояло. І потягнув собі. Взяв за край і пішов розтягувати капельку. Зараз мама дійде і я розкажу, що ми далі робимо. От. Вже, до речі, трохи сухо, потрібно капати. Дуже багато хто каже, що на клубніку вистачає однієї каплі. Я пробував, я ось тут на цій ділянці колись вирощував клубніку в свій час. Більше половини города отак було засаджено. І спочатку пробував одну капельну ленту кидати між двома рядками. Не вистачає її мало. Мало, і я відтоді лише дві капельки, нічого страшного. Далі ось так, бачите, з двох сторін буде лежати капелька для того, щоб був кращий пролив води, щоб більшу площу заповняти. В малини корінь він розповзається отак в сторони і буквально там 10-15 см в глибину. І їй потрібна вода. Да, одної капельки буде мало. Отак з двох сторін буде саме то. Далі натягнули. На, познімай. Натягнули, приміряли собі, ось так, ножничками відрізали. Ось. До кінця відкрутили, так, щоб було відкрито до кінця. Так, наділи. Все воно легко вдівається. От, все, закрутили, просто притримувати ж було, щоб не провернулося. Все. От воно, краника собі відкрив і пішла вода. Якось так. До речі, на старт завжди ставлю краники. Перший мій досвід мене навчив, коли не вистачало води, об'єму води, я поливав перші роки з бочки, з куба, єврокуба.
І навіть на одну ленту не вистачало мені, на цю територію того куба давлення не вистачало. Тут є трошки нахил, туди трошки під горбочок іде. І <laughs> виходить, до половини капля була з водою, а далі верх був без води, вона просто там не капала. І всі стартові конектори я мусив зняти і мусив переставити на краники. І краниками вже регулюєш. Тобто, якщо в тебе потужність насоса чи твоєї там міської води, от як вони будуть, якщо буде вистачати на все, дуже добре, дуже хорошо, можна собі спокійно запускати, відкривати всі крани і запускати їх. Але коли нам потрібно прокапати, наприклад, конкретно оцей, чи там вистачає нам лише на два рядки. Ми краниками відкрили два рядки, інші закриті. І воно капає тільки два рядки, і капає нормальний напор, і все. Або, наприклад, треба оцих два рядки лише прокапати, чи щось внести, якісь добрива. Відкрили лише ці рядки і все. Тобто простий стартовий конектор, перший досвід взяв, попробував і <laughs> сказав, що лише краники. Все, якщо будуть якісь питання по капельному поливу, задавайте, пишіть коментарі. Коментарі дуже допомагають для розвитку каналу. Ну і всім гарних врожаїв і слава Україні! Героям слава! <laughs> Ще зараз ось покажу. Відкриваю краник і пішла вода. Пробний запуск. О, бачите, пішло капати. Тут, в принципі, ось бачите, капає через 20 см, нормальний хороший шаг. Трошки далеко, можливо, буде поливатися там частинами, можливо, там по два рядки чи по три рядки. Це вже треба буде дивитися, наскільки вистачає напору. Ну от, в принципі, капелька надулася, її не розпирає. Ну, нормально. Мені подобається. Зараз пройдемося далі. Чи продавлює воно в кінець. Якщо не буде продавлювати в самий кінець, не буде вистачати напору, ну, то потрібно буде робити такі маніпуляції, потрібно буде закривати. Ну ось, в принципі, ще набирається. Але спробувати. А ну закрий два рядки. Зараз закриє два рядки. Або може три рядки закрий.
Просто спробувати, чи буде, як воно буде, чи буде продавлювати, коли, ну, ж кажу, це все треба дивитися. Можливо, по три рядки буде. Того, що все потрібно експериментальним <laughs> шляхом дивитися. А якщо у вас насос, дивитися, скільки насос може подати, наприклад, тієї води, як він може, що він може. Ну, ось таке. Все. А тепер вже всім гарних врожаїв і слава Україні!